Доброго, шановні, локація мій сервіс. Сьогодні хвилинка довіри. І, до речі, хвилинка мотоблок гібридний. Ось замовляють гібридний мотоблочок Віктор. Віктор є нашим підписником. Віктор, дивіться, ось ми для вас зібрали мотоблочок від виробника Агромарка. Мотоблочок гібридний потужністю 16 кінських сил. Мотоблочок йде з електрообладнанням. Ось так він виглядає. У мене запитують, що таке гібрид. Гібрид – це поєднання унікальних основних частин шасі і двигуна. 6 швидкостей вперед, 2 назад. Як бачите, все на ременях, все зручно, 12 колищатка. Віктор, від мене особисто, від локації мій інструмент, ось такі перчаточки, бонусна картка. Тому обирайте наш сервіс. Кому ще цікаво стосовно мотоблочка гібрид, зараз ми його запакуємо і в наступному відео я покажу, як відправляються гібридні мотоблочки.